Всіх вітаю. Позаду чергові два тижні Великої російсько-української війни. І традиційно говоримо про ситуацію на лінії фронту, про міжнародну матеріально-технічну допомогу, яка надається Україні, і про переговорний трек, пов'язаний з можливим врегулюванням політичним російсько-української війни. Власне, цей випуск я б хотів більше зосередити саме на міжнародному вимірі, тому що якщо ми говоримо про лінію фронту, то за останній час, за ці два тижні, лінія фронту якихось значних змін не зазнала. Власне, у серпні і в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року намітилась тенденція до певного сповільнення російських просувань. Це не означає, що, можливо, не чекає нас певний новий сюрприз, чи активізація російських просувань в жовтні, листопаді, можливо, навіть грудні. Але е, саме по результатам серпня і вересня ми бачимо те, що російські темпи наступу сповільнились, тобто вони зараз складають менше п'ятсот квадратних кілометрів на місяць, як це було протягом травня, липня. Так само основні райони ведення бойових дій, основні напрямки російських дій залишаються незмінними, тобто це спроба витіснити українські сили з Куп'янська, це спроба рухатись до Святогірська, відповідно на Сіверському Донці, це спроба також просуватися до Костянтинівки, бойові дії в районі Покровсько-Мирноградської агломерації і на стику Донецької і Дніпропетровської областей. І характер бойових дій і основні напрямки завдання вони залишаються незмінними. При цьому ми бачимо далі продовження української кампанії по нанесенню глибоких ударів. І це стосується тимчасово окупованого Криму, де успішно діє підрозділ «Примари» Головного управління розвідки, активно знищує радіолокаційні станції серйозних зенітно-ракетних комплексів, і гелікоптери, і літаки, і це є теж важлива така серйозна кампанія. Так само ми бачимо успішні дії в тилу угруповання, яке діє на Сході, тобто і знищення в Богданівці на Луганщині складу полкового ракетно-артилерійського озброєння, і дії по, в районі Селідового по пункту базування одного із підрозділів Рубікон. Фактично, ну і паралельно це наші удари по оборонно-промисловому комплексу Росії, як по одному з підприємств Брянської області, так і далі по нафтопереробці, перевалці нафти.
терміналах, які займаються експортом нафти. Тобто це все продовжується і має відповідний фактично ефект. Хоча і з іншого боку ми теж бачимо масовані російські удари і по столиці, як це мало місце в кінці вересня, і по прифронтовим областям, де зачіпає власне електророзподілення, залізницю, також по областям і центрам Лівобережної України, півдня України. Тобто це все теж, на жаль, продовжується, хоча теж у вересні, якщо ми говоримо про кількість безпілотників, які застосовувались, тобто це все-таки нижче пікового періоду липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, ну і засоби українські теж еволюціонують, і перехоплювачі безпілотники, і армійська авіація задіються, тобто теж пристосовуємося до, відповідно, російських дій. Власне, в цьому випуску б хотілося більше говорити про міжнародну складову, тому що маємо декілька таких важливих інформаційних приводів. Ну, по-перше, це зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки на полях вісімдесятої Генеральної асамблеї ООН, де, власне, після цього Трамп зробив таку надто аж оптимістичну заяву щодо того, що Україна за правильної підтримки Європи могла б, власне, не просто стабілізувати ситуацію на лінії фронту, але і визволити всі, відповідно, тимчасові окуповані території. Ну, до цієї заяви треба ставитись з обережністю, тому що, по факту, адміністрація Трампа перекладає відповідальність на Європу, на підтримку е, України і е, фактично е, займає таку більш позицію медіатора, посередника, е, фактично іде в бік. І тому тут, е, якби, звичайно, добре, що є готовність продавати озброєння американське, що є відповідна схема, яка була розроблена влітку цього року по закупівлі пріоритетних зразків озброєння, військової техніки і боєприпасів для України. Але все-таки на сьогоднішній момент для України ключове завдання – це стабілізація лінії фронту. І е, для цього, е, навіть щоб схема відповідна е, в рамках НАТО, фінансована Європою, давала результат, необхідно насправді щороку десь шістнадцять-вісімнадцять мільярдів доларів. На сьогоднішній момент ми залучили лише два мільярда доларів, з яких, ну, основна маса була обіцяна в другу половину липня, в серпні, тобто в вересні, на жаль, темпи обіцянок наповнювати фінансово цю схему, вони дещо сповільнилися. Відповідно, тобто зараз для нас завдання – це саме стабілізація лінії фронту, а не там перехоплення стратегічної ініціативи і вже там звільнення, відповідно, всіх територій. Спочатку треба виконати більш базові завдання. При цьому, звичайно, Важливо, що якби адміністрація Трампа вже там не вважає, що Україна програє цю війну і готова навпаки давати відповідні озброєння, продавати їх, якщо бути точними. І паралельно був здійснений запит чергове на крилаті ракети середньої дальності типу «Томагавк», які могли б гіпотетично тримати під загрозою всю європейську частину Росії, де знаходиться значний демографічний, економічний потенціал і оборонний потенціал. Але зрозуміло, що це така довгограюча історія, і було зрозуміло, що ніхто відразу цей запит не реалізує. І, власне, далі ми побачили повідомлення Reuters, що ймовірність передачі тут і зараз залишається незначною, але це не значить, що Україна не повинна рухати цю історію, піднімати цю історію, тому що якщо Україну дійсно хочуть перетворювати на певного дикобраза, тобто державу, яка з допомогою партнерів, але самостійно спроможна виконувати завдання стримування, то відповідний потенціал Україні необхідний. При цьому, як стало відомо, адміністрація Трампа не проти, щоб передавати Україні розвідувальні дані для кращої планування відповідних ударів. І тут, як я розумію, мова йде саме про глибину більше п'ятисот кілометрів, тому що все-таки основні розвідувальні дані, які ми отримуємо з боку США з двадцять другого року, це все-таки стосувалося поля бою і того угруповання, тилу того угруповання міжвидового, яке застосовується проти нас, і під яке нам, під відповідні розвідувальні дані нам потім передавали систему ураження, типу ATACMS, Storm Shadow. То тут уже мова йтиме про розвідувальні дані, як я так, виходячи з певної логіки розуміння механіки процесу, вже п'ятсот кілометрів плюс. І це дійсно дуже важливо, тому що кожен якби такий удар, він детально прораховується з точки зору якби програмування польоту, обходу російської системи П П О, яка теж еволюціонує. І такий розвиток подій – це, звичайно, не отримання засобів для нанесення ураження, але це теж є певний прогрес, тому що тут наші власні можливості не є значними і, навпаки, кожна місія вимагає дуже серйозного планування, прогнозування. І для цього розвідувальні дані США є для нас дуже важливими і гарно лягатимуть в контекст саме інтенсифікації такої третьої серйозної хвилі ударів по російському е, комплексу е, і обробки нафти, і, власне, О П К. І тому це є дуже важливо. Паралельно ми бачимо російські спроби далі тестувати на міцність Альянс. І е, якби Європа теж реагує, була скликана Європейська рада, яка відбулася в Данії. Данія ці півроку головує Європейському Союзі, Данія стала одним із об'єктів відповідних провокацій. І, і це відкриває для нас нові можливості. Власне, ми вже ділимося досвідом, ми вже показуємо кращі свої розробки. І таким чином Європа вже якби розуміє, що російська війна проти України не може бути локалізована, власне, територію України, що війна, як пожежа, вона має схильність розростатися, вона фактично переноситься на нові терени, на нові райони. І, звичайно, це дає можливості говорити саме про взаємовигідну співпрацю. І це, до речі, стосується не лише Європи, але й Америки, тому що делегація Міноборони відвідувала Сполучені Штати Америки, і ми наближаємося до підписання певної масштабної угоди, яка дозволить Україні бути рівноцінним партнером з передачі технологій безпілотних різних систем, безекіпажних різних платформ, повітряного, морського, наземного базування, де Україна досягнула значних успіхів. І це є дуже важливий козир в нашій взаємодії з нашими і європейськими, і американськими партнерами. І ті ініціативи, які ведуться новим міністерством уже війни США чи воєнним міністерством щодо злому певних консервативних підходів і врахування саме безпілотної складової, це є дуже важливим моментом саме для нас в нашій взаємодії з партнерами, яка може бути рівноцінною і, власне, взаємовигідною. При цьому також Європа е, рухається до іншої важливої ініціативи, а саме, щоб використати е, максимально заморожені російські активи. На жаль, їх не конфіскують і не передадуть Україні, хоча вже прецедент заморозки активів стався, а будуть зроблена певна позика на основі відповідних заморожених активів, яка, в принципі, дозволить фінансувати, скоріше за все, і наші оборонні потреби, замість того, щоб наші партнери це робили з своїх бюджетів через перерозподілення В В П, і задовольняти певні макроекономічні потреби, підтримку України саме в соціальній складовій. І тут треба віддати належне німецькому уряду, який є одним із ініціаторів відповідної ініціативи виступив. Власне, зараз в Європі, окрім Бельгії, яка, власне, Євроклір там знаходиться, і вони якби залежать від цих операцій, то, в принципі, в Європі є консенсус щодо того, що заморожені російські активи, активи треба використовувати більш активно, і це теж є певний позитив для України значний. І, власне, закінчити хотілося переговорним треком, тому що в порівнянні із серпнем місяцем, де була така велика дипломатична активність, і візит Віткоффа до Москви, і переговори в Анкоріджі на Алясці, США, Росія на найвищому рівні, і потім візит президента України до Білого дому за участі посередництва лідерів Європи. Вересень став таким, те, що англійською називається anticlimax, ну тобто, навпаки, періодом спокійним, затишшя, браку якихось нових ініціатив і, навпаки, наростанням певної фрустрації нової з боку адміністрації Трампа щодо неготовності Росії, власне, домовлятися і е, компромісне врегулювання здійснювати. І в цьому плані дуже показово, звичайно, те, що, на жаль, наші партнери і далі воліють е, займатися переконанням Російської Федерації, апелюванням до трактування національного інтересу більш раціонального, а не імперсько-ідеологічного. І ця лінія, вона прослідковується тою чи іншою мірою і в заявах Дональда Трампа і його оточення, і в заявах, наприклад, очільника вже колишнього Мі шість сера Річарда Мура. Знакова його була промова прощальна. І от ця ситуація, вона є дуже показовою, тому що, на жаль, наші партнери ховають своє небажання до системної політики конфронтації і протидії російському ревізіонізму закликами до російської раціональності, апеляції до російської раціональності, ідеї, що російська агресія довгостроково підриває російські інтереси і ставить під сумнів майбутнє, замість того, щоб опиратись на політику стимулювання різними способами, підтримкою України, санкційним тиском, обмеженнями різними, більшими іншими формами залучення до протидії Росії, фактично. І маємо таку, на жаль, ситуацію, що в цих умовах зрозуміло, що Росія не готова поки що до певного компромісного врегулювання, тому що вона не бачить політику певну тиску по відношенню до себе. Хоча так прослідковуються серйозні проблеми, і це стосується не лише паливно-енергетичного комплексу, але й, наприклад, збільшення податку на додану вартість, яке має перерозподілити більшу частину В В П з кишень російських громадян на ведення війни, але все ж не вистачає саме цієї політики стимулювання позитивного, негативного, який б підвів би Росію до рішення, що необхідно, власне, домовлятися, а не диктувати свої умови. Але так чи інакше сили оборони виконують свої завдання і на лінії фронту, і ударами по пріоритетним об'єктам в російському тилу, не дозволяючи Росії свої просування перетворити в прориви української оборони. Це є дуже важливо, це є ключове завдання нашої стратегічної оборонної операції. І тому, в принципі, це були такі два робочих тижня, де ключовими були саме міжнародна складова, а не якби складова, яка пов'язана з фронтом, де, в принципі, сили оборони виконують традиційні завдання, виконують їх доволі успішно.